Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Розпушувач для тіста п'ятнадцять грамів за дві гривні. Лимонний цукор, вага двадцять грамів, ціна одинадцять гривень. Торгова марка Еко. Кислота лимонна чотирнадцять гривень за дев'яносто грамів. Сода харчова чотириста грамів двадцять чотири гривні. І ось такий варіант соди, вага триста грамів, ціна дев'ятнадцять гривень. Родзинки світлі від торгової марки Деко вісімдесят грамів чотирнадцять гривень. По дві гривні цукор ванільний по п'ятнадцять грамів. Ванілін по дві гривні за два грами. Цукрова пудра двісті грамів дванадцять гривень. Крохмаль кукурудзяний сімнадцять. Картопляний двісті грамів за двадцять дві гривні. Такі смачні новинки. Вафелька у шоколадній глазурі чотирнадцять гривень, вага шістдесят грамів. Печиво сендвіч у шоколадній глазурі з начинкою маршмеллоу за чотирнадцять гривень. За дев'ятнадцять гривень гумка жувальна Ментос. Є різні смаки. Халва від торгової марки Тоня, вага сто двадцять п'ять грамів, ціна сімнадцять гривень. Такий варіант за дев'ять гривень, шістдесят грамів. Є ще більша вага, двісті десять грамів, ціна двадцять чотири. Халва соняшникова сімдесят грамів за дев'ять гривень. Два смаки в асортименті. За дев'ятнадцять гривень набір льодяників тридцять вісім грамів. За двадцять дев'ять гривень набір жувальних гумок сто грамів. Соломка сорок грамів за сім гривень солона і є ще солодка. Чипси із яблучка, ціна двадцять сім гривень за двадцять п'ять грамів. Трошки покажу вам розпродажного стелажу. сто дев'ять гривень салатник скляний двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри. Тарілка десертна двадцять на двадцять за сорок дев'ять. Такі салатники фарфорові за шістдесят чотири гривні. Є із різними малюночками. Так, як вам показати? І нічого не розбите. Так, такий ми вже бачили.
Шоколад Альпінелла з різними начинками по двадцять дев'ять гривень сто грамів. Добрий ранок нектар двісті мілілітрів десять гривень. Колонка портативна. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. За дев'яносто дев'ять гривень лампа. Навушники дитячі накладні, дротові за дев'яносто дев'ять. За двадцять дев'ять гривень гаманець жіночий. Гаманець чоловічий. Така купюрниця за п'ятдесят дев'ять гривень. Є в чорному або в коричневому кольорі. За двадцять дев'ять гривень гаманець жіночий з екошкіри. Такі шкарпетки чоловічі із надписами I love you. Такий тетріс серце. Ціна двадцять дев'ять гривень. Демісезонні високі. Спідничка із помпонами для дівчинки за двадцять дев'ять. Блокнот формат А п'ять за шістдесят сім гривень. Вони дуже цікаві всередині, такі йдуть як планери. За п'ятдесят сім гривень блокнотики. На резиночці. Зображення є різні. Іграшка вентилятор дитяча за п'ятдесят п'ять гривень. Дівчатка по сорок чотири. Свисток іграшковий, тваринка. До речі, є різні тваринки. Ціна сорок чотири. За тридцять чотири гривні компас іграшковий дитячий. Гель для душу Ліора. Об'єм чотириста тридцять мілілітрів, ціна сорок шість гривень. Міцелярна вода Елен тридцять сім гривень. Масочки для волосся Біо сім. Об'єм чотириста вісімдесят мілілітрів за шістдесят чотири гривні. Спреї для волосся Ліна Леп. Надіюсь, правильно читаю. Є два варіанти. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів сорок шість гривень. Шампуні бальзами. Ціна сто дев'ятнадцять гривень за чотириста мілілітрів. Із дозатором іде бальзам. Така лампа, ми вже з вами її бачили. Ціна дев'яносто дев'ять гривень.
На голову ліхтарик. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Футляр для зубної щіточки дев'ятнадцять. Взуття дев'яносто дев'ять і жіночий варіант сто сорок дев'ять. Вологі серветки за п'ятдесят чотири гривні, дитячі п'ятдесят штук в упаковці. Рушнички паперові В-подібно складені по двадцять дев'ять гривень. За двісті двадцять дев'ять гривень набір для догляду за технікою. Вологі серветки, ще є ось такий спрей. За сто двадцять дев'ять гривень штатив для селфі телескопічний. Так, тут вже є трохи відкритий, подивимось поближче. Угу. Я так розумію, що це ще йде підсвітка. Ось це. І можна його поставити. Має таку триногу в кінці. Кнопочку для фотографування. Цікавий варіант. Компактний. За дев'яносто дев'ять гривень серветки для очищення моніторів. шістдесят вісім штук упаковці. Ваги дорожні електронні, максимальне навантаження п'ятдесят кілограмів, сто шістдесят дев'ять. Набір ножів кухонних дві штуки за сорок дев'ять. За шістдесят чотири гривні точилка для ножів та ножиць. За сімдесят сім гривень точилка для ножів та ножиць. Запальничка кухонна багаторазова за дев'ятнадцять гривень. З такими фруктовими зображеннями. Є кольорові по двадцять сім гривень. Така запальничка пальник турбо. Ціна дев'яносто дев'ять. І ще є ось такі. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Вогник, бензин для запальничок. Ціна тридцять дев'ять гривень сто сорок мілілітрів. Розпалювач для багаття п'ятсот мілілітрів за шістдесят чотири гривні. За сто дев'яносто дев'ять гривень набір для подачі сиру. сімдесят сім гривень коштує набір ємностей для спецій. За сто дев'яносто дев'ять гривень ваза фігурна ребриста. Такий варіант за сто шістдесят дев'ять гривень. За шістдесят чотири гривні органайзер чохол для зберігання об'ємних речей. Розмір сорок п'ять на сорок п'ять і висота двадцять сантиметрів. За п'ятдесят п'ять гривень чохол для одягу. Розмір шістдесят на дев'яносто сантиметрів.
Є різні кольори в асортименті. Такий варіант. Вони вже йдуть однотонні в порівнянні із цими. Ці, бачите, були з малюночками. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. За сорок дев'ять гривень набір шнурків для взуття. Силіконові в наборі двадцять штук. Дуже легко кріпляться. Ось така система. За сорок дев'ять гривень шнурки для взуття силіконові чорні. дванадцять штук. І ще є біленького кольору. Набір пакетів для вакуумного зберігання. п'ятдесят дев'ять гривень дві штуки, розмір сорок на шістдесят. п'ятдесят дев'ять гривень розмір тридцять п'ять на п'ятдесят, дві штуки. І п'ятдесят п'ять гривень розмір М сорок п'ять на шістдесят сантиметрів. Такі шлюпанці чоловічі за сто дев'яносто дев'ять гривень. Топ жіночий спортивний. Ціна сімдесят сім гривень. Є декілька кольорів: чорний, сірий, білий, рожевий колір. За двадцять дев'ять гривень щітка для взуття дерев'яна колодка. Довжина дванадцять сантиметрів. За дванадцять гривень щітка для взуття. Теж дерев'яна основа, є у різних кольорах. За двадцять дві гривні, за двадцять дві гривні щітка для нубука та замші. Трьохстороння. За дев'ятнадцять гривень чохол для окулярів на зав'язку. За тридцять чотири гривні чохол для окулярів на замок. Такі чохли кольорові з малюночками по тридцять чотири гривні. Такий варіант за шістдесят чотири гривні. Футляр для окулярів прозорий на кнопці, але вони йдуть такі вужчі. Ціна дев'ятнадцять гривень. Такі окуляри по шістдесят дев'ять гривень. І ще є ось такий варіант. Треба подивитися, який тут код. Нема. Ціна або тридцять чотири, або сорок чотири. Нема на них кодів, на жаль. За дев'яносто дев'ять гривень косметичка жіноча Тедді.
Набір для гри у настільний теніс. Ціна сто сорок дев'ять гривень. М'ячики шість штук за тридцять дев'ять. Гра настільна розважальна за сто двадцять дев'ять гривень. Такі стаканчики, я так розумію, попадати в них тридцять штук в коробочці. За сім гривень євроконверт на кнопочці. Дуже великий вибір кольорів. Вони йдуть такі напівпрозорі. Більшого формату. Ціна одинадцять гривень, А п'ять. Теж кольори в асортименті, ці вже менш прозорі. Такі цікаві і кольорові є. Теж такий перелив кольору. Ціна двадцять дев'ять. Такий варіант взагалі по дев'ять гривень. Формат А п'ять. По дев'ять гривень пакет пакувальний. Тут можна щось написати, запхати. Я думаю, видно віконечко. І зіп-застібкою. За дванадцять гривень бейдж зі шнурочком. сорок дев'ять гривень набір тіста для ліплення шість кольорів. Ручка гелева і іграшка антистрес, ціна тридцять чотири. По дев'ятнадцять гривень набір стікерів смужок із малюнками. Такі котятка. Набір маркерів текстових чотири штуки двадцять дві гривні. За дев'ять гривень ручка гелева, така витончена, дуже приємна в руці. Паста для чищення універсальна Pink Stuff вісімсот п'ятдесят грамів сто шістдесят дев'ять гривень. Така паста універсальна для чищення чотириста грамів двадцять дев'ять гривень. Містер Профі гель антижир. Ціна двадцять чотири гривні п'ятсот мілілітрів. Засіб для миття дитячого посуду п'ятсот мілілітрів тридцять чотири гривні. Акція на засіб шістнадцять гривень для миття посуду п'ятсот мілілітрів. Такий засіб для миття посуду теж з акційною ціною тридцять дев'ять гривень за один літр. І ось такі вони йдуть із дозатором один літр за п'ятдесят дев'ять гривень. За двадцять сім гривень засіб Грюнвальд для миття посуду п'ятсот мілілітрів. Засіб Топ Ефект дев'ятсот сорок мілілітрів за п'ятдесят дев'ять гривень.
Парус концентрат для ручного чищення килимів. Ціна п'ять гривень. Капсула для прання Грюнвальд два в одному дванадцять штук за дев'яносто дев'ять. триста дев'яносто дев'ять гривень. Заняття фітнесом. Чи досить такий важкий він. В розкладеному вигляді метр сімдесят чотири на шістдесят два сантиметри, а в складеному тридцять один на двадцять п'ять. З такими малюнками. Стрічка для заняття художньою гімнастикою. Ціна сорок чотири гривні. Фітнес-шльопанці баланс для схуднення п'ятдесят п'ять гривень. Є у різних кольорах. В них нерівна підошва, і щоб в них стояти, треба тримати рівновагу. В тому і складність. За вісімдесят вісім гривень іграшка антистрес. Кубик Рубика. Ну, це не кубик Рубика, такий м'який його варіант. Іграшка сюрприз за сорок чотири гривні. Таке яйце, воно постоїть в воді і тоді появляється якась фігурка. В даному випадку це є морські жителі. Одноразові мильні губки. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, в упаковці сім штук. За тридцять чотири гривні одноразовий душ. дев'ятнадцять гривень. Набір гігієнічний, сухий душ для догляду за тілом. Ціна дев'ятнадцять гривень. За дев'ять гривень контейнер для забору сечі на сто двадцять мілілітрів. Такі манюні пилочки, пафіки для полірування п'ять штук за двадцять чотири гривні. Такий варіант за дев'ятнадцять гривень штука, чотирьохсторонні. Набір пензликів для манікюру десять штук, такі досить тоненькі. Класний варіант, як одноразовий. Набір паличок апельсинових п'ять штук дванадцять гривень і дванадцять штук двадцять дев'ять гривень.